Така кава є далеко не в кожній кав'ярні. Я б навіть трохи похвастався, вона є тільки в ucoffee. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. І сьогодні в нас на огляді дуже цікава кава. Це specialty. Особливість цієї кави заключається в тому, що в неї є дуже приємний гарбузовий смак, який дуже її насичує. Також ця кава вміщує в собі смак тропічних фруктів, такі як лічі, такі як червоний дракон, такі як арбуз. До речі, арбуз – це теж тропічний фрукт. Якщо не знали, то ставте плюси в коментарях. Саме-саме цікаве, що така кава є далеко не в кожній кав'ярні. Я б навіть трохи похвастався, вона є тільки в ucoffee. Давайте я розкажу чому. Ця кава, вона сама по собі дуже-дуже рідкісна. Вона робиться у Америці. Саме цікаве, що вона наразі в світі вважається лімітованою. Це дуже непроста кава, і ви можете в нас її скуштувати. Але скоріше, тому що можете не вспіти. Ставте плюс у коментарях, і ми одразу з вами зв'яжемось. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший, як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки і всім гарного дня!